Друзі, привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні нарешті настав той день, коли ми вибираємо картоплю. В цьому году я якось так не сильно переживала і не сильно хотіла. В принципі, пів картоплі я і не вибирала, вибачаюсь, мабуть, вітер. Ну як не завпечатлить оцю подію. Хоч і вітер, але мені треба зняти і показати. В цьому році беремо картоплю ми набагато пізніше, ніж в тому році. Ну, не знаю, чи набагато, але пізніше це точно. Що по картоплі? Картопля непогана. Ось тут половину сім рядків Вова викопав без мене до обід, точніше копав трактор, а він з хлопцями, друзі, там йому допомогли, вибрав. Ну, а після обіду вже мені прийдеться після роботи йому, знаєте, трохи допомогти, наче я теж щось робила. О. Картопля непогана, дуже така непогана картопля. Я думала, що буде гірша. Так як вона у нас погано сходила, щось така вона була ніяка і бадилля на ній. Ну, в принципі, нормально. Її не дуже багато в кущах, але по розміру нормально. Свинячої мало, їстівна і посадкова. Така помірна картопелька. Слов'янка непогана. Слов'янка, вона хоч ти її і в цемент посади, мабуть, врода. Ну, будемо вибирати. Йдемо, друзі, дружно і весело всі на картошку. Обмундірувалися. Кстати, дивіться, в мене на цьому на парнику облізла пленка, ту, що я виписувала в інтернеті. Вова сказав, що я жлоб, лучше один раз купити дорожче, чим десять разів дешевше. Так воно і є. Подивіться, як Вероніка взагалі <laughs> весело йде на вибирання картоплі. А тобі буде удобно в тих перчатках резинових? Як Вова каже, настояща колгоспниця. В платочку, красота. Вероніка, та батько вже пів картоплі вибрав, ти глянь. Як хоч можеш роззуватися. Друзі, довибирали ми картоплю, нарешті справилися. Занесли трохи в погріб на їстівну, ще поки не вся в погрібі. Ой, ще на городі дев'ять мішків, там велика і посадкова, і дрібної. Ну, дрібну ми в погріб заносити не будемо, там чотири і два на городі, десь шість. Ну, вони такі, не геть під зав'язку повні. Ну, так, в принципі, картоплі, як завжди, нам з головою. Тут один, два, три, чотири ящика такі здоровенькі, десь на півтора відра.
Гренади, там розова, е, Пікассо. Щось ми її садили, ну, ну її на городі не знайшли, там трошки, теж трошки розової картопельки. Така у нас, такий у нас урожай. Коротше, все, ми довольні, як слони. Заморилися трохи, ну, в принципі, нормально. <laughs> Не, не геть всі сили віддали. Ось позаносили ще кавуни. Зараз я візьму кавунчика холодного, бо це ми раніше її занесли. Пару днів назад, вони холодні, смачненькі. І покажу вам трошки е, огляд погреба. Ну, сачкувала, не сачкувала, як я казала, сачкувала, трохи закрутила. Опять в мене банок уже нема, ще в мене там сливове варення на доварку стоїть. І кетчуп ще треба занести вісім баночок півлітровий, а ще, і ще я хочу варення зробити. Тут у мене жир є свинячий, жир, шкварки, ще баночка паштету, капуста всяка, салатики ті, що я закривала з капусти. Це минулорічна капуста в трьохлітрових банках, та, що на борщ, ну не знаю, як, як буде там з урожаєм капусти, того що в цьому році щось капуста не дуже. Компоти, там не, під низом то все в два ряда далі стоять компоти вишневі. Тут полочка з огірками, туди далі теж огірки в два ряда в півторашках, ну то минулорічні. В кетчупі цей рік робила я порцію на сім баночок. Зверху салатики всякі тут і десятка, і ікра кабачкова, і в українському соусі кабачки, томатна паста, квасолька. Ну, коротше, тут із того року залишилося, і цього року я закривала, он горошок закривала, вже одну баночку відкрила. І всякі різні, різні огірочки. Нам понравилися ці з корейською морквою знову робила, ось такі з зернами гірчички робила. Всякі малосольні там, разні-разні помідорчики і звичайні мариновані в літрових баночках із часничком в півторашках. Соків поназакривала. Коротше, нам хватить, це точно з головою. Там знизу також закрутка, там малосольні огірки і компоти стоять в трьохлітрових банках. Яблучка ті, що я робила, білий налив, дуже нам подобаються. Тут нанизу так само томатна паста. Я роблю багато томатної пасти, чому б і ні. І дешево, і сердито, як то кажуть, помідори свої є. Всяке у нас варення, тут полуниця, вишня. Варення в мене більше п'ятдесяти баночок. Тут з іншої сторони так само поличка навісна, тут малина, смородинка, вишня, томатна паста, абрикоски.
Хватає нам вареничка, таке ми любимо. Будемо смакувати взимку. Так що, друзі, думаю, не пропадемо. Ще у нас морква, бурячок на городі, ще рано, ще кормовий буряк. Ну, саме хліб, другий хліб ми вибрали. Так що буде все норм.